Чомусь Лія так довго та тихо сидить. Цікаво, що вона там робить? Піду подивлюсь. Лія, сонечко, що ти там робиш? О, мам, привіт! Я читаю книгу заклять. Вона така цікава. Доню, я ж тобі казала, що не надо таке читати. Коли ми жили в іншому домі, там можна було читати. А тут не можна, ти ж знаєш, ми ж переїхали в інше місто, там, де магія, це щось як демон. Знаю, мам, але в мене питання, чому ж ми сюди переїхали, якщо там були всі мої друзі? Лія, сонечко, не плач. Ми обов'язково туди вернемося, тільки коли ти вже станеш дорослою, тому що там зараз правлять охотники на відьм. Знаю, знаю, мам. Ну давай, одягайся, ми будемо йти тебе в школу реаг... Будемо тебе в школу готувати. Добре, мамо. А що мені тоді треба одягнути, а? Та може так піти. Ми ж просто до директора зайдемо, щоб тебе він записав, що ти будеш ходити в школу, познайомитись. Добре, мамо. Ну, добре, пішли. Мам, мені так страшно бути в директора. Донечко, чого ж тобі так страшно? Ми ж просто тебе з- е, сюди запишемо, що ти будеш ходити в цю школу. Ну, мамо, в тій школі мені було не так страшно. Ну, добре, пішли. Доброго дня. Доброго, доброго, Максимка, ану виходь з кабінету. Це ж ти що ж так е, розлігся, як в себе дома? Ой, вибачте, Володимир Іванович. Доброго дня. Доброго. Мамо, мені щось не по собі. Доброго, доброго дня. Що ж ви хочете розказати про вас, мила леді? Як вас звати? Лія. Приємно познайомитись, Лія. Мене звати Володимир Іванович. Я ваш директор. Або, як е, кажу я для всіх дітей, я ваш класний тато. Деякі старшокласники кажуть, що я класний дідусь. Ну, це не суть. Скажи, будь ласка, як же твоя фамілія? Моя фамілія. Ем, ем, Донечко, ти що, фамілію нашу забула? Та ні, а моя фамілія Лія Розова. Добре, добре, запишу вас так в журналі Лія Розова. Добре, записав. Що ви ще можете мені сказати?
Ну, кажіть, які ваші улюблені предмети? Ну, я дуже люблю математику, е, малювання і урок чаклунства. Вибач, що я тебе перебиваю, але що за урок чаклунства? Донечко, не переігруй. Ой, вибачте, я хотіла сказати, у нас просто в тій школі був урок ем, чаклунства фокусів. А, зрозуміло, ну у нас такого уроку нема, тому вибач. Та нічого страшного. Добре, розкажи свої хобі, тому що в нас є пару гуртків, можливо, ти на них хочеш записатись. Та ні, дякую, не треба, ви не поймете моє хобі. Ну, добре, добре. Так, треба буде з твоєю мамою трішки підписати документиків. А ти поки можеш брати цукерочки. Дякую. М-м, а вони що, м'ятні? Так, так. О, да, да, дякую. Дуже люблю м'ятні цукерки. Так, давайте, давайте те, що треба записати, я все запишу. Так, тримайте ручку, тримайте папір. Ой, вибачте. Оці от. Так, ну, добре, зараз підпишу трішки. Ось підписала. Дякую, так, все. Завтра вас чекаю в школі о восьмій ранку. Ну, добре, пішли. Пішли, мамо. Так прикольно. Ти точно вірна, що іменно тут є шкільна, шкільний одяг? Так, Люба, тут є шкільний одяг, тому що тут була недавно колекція шкільна. Точніше, шкільна колекція тут була недавно. Доброго дня. Так, так, в нас є шкільна колекція, але вже із-за того, що вона була одну неділю тому, залишилось тільки пару речей. Ну, дорогенька, прийдеться нам вибирати тільки щось, що, що є. Мам, можливо, рюкзак мені не потрібен? Потрібен. Ось, дивись, тут два рюкзака залишилося. Ось такий з сердечком і ось такий. Мам, звичайно, зелений, а то що, зі мною всі будуть сміятись таким рюкзаком. Ну так, це більш на день закоханих підійде. О, вау, мам, подивись, там такі прикольні зошити. Дивись, з кицею. Ну, бери, бери. В клітинку і ось такий теж з кицею. Ой, з кицькою це в лінію. Так, вам потрібно для української мови та математики. Мам, подивись, який щоденник, він такий гарний, музикальний. Добре, бери, тільки принось там гарні оцінки. Добре, ну пенал тут невеликий. Ну, давай ручку, олівці вибирай. Мамо, мені оця дуже. То що, всі сині? Та ні, напевно, ні. Ну, доню, яку ручку вибираєш? Мені ось ця подобається. Добре, головне, щоб була синя. Олівець. Дивись, є ось такий, і там вроді би ще якийсь.
Хм, давай спершу ручку. Ось така потрібна? Так, мам. От є дві чорні. Берем. Ще ж це сині. Так, давай положу сюди на прилавок. Ось така золотиста тобі потрібна? Ні, мам. Ой, вибач, це я вже форму взяла. Ось такий виділитель і ось таких два олівця є. Мені с- е, цей зелений. Добре, бери. Це все я положу на місце. Тому що це що хто ще може вибирати. Так, це я закриваю і ложу. Добре. Дивись, тепер шкільна форма. Ось така тобі підійде? Не знаю, мам. У мене ж вроді би в шкафу завалялась шкільна форма. Подивимось, подивимось. Давай спершу приміриш ось цей наряд. Якщо ні, то підемо додому, подивимось. Добре, мам. Давай потримаю портфель, портфель, а ти йди переодягайся. Добре, мам. Ось, мам, я переодягнулася. Як тобі? Ну, дуже гарно, личить тобі. Але не знаю, можливо, і справді в нас там є. Добре, переодягайся, підемо додому. Подивимось, чи є там, чи нема. Добре. Ні, доню, я тут не знайшла ніякої шкільної форми, але знайшла твою стару форму з тої школи. Ану, приміряй її. Добре, мам, зараз примірю. Ну, як тобі, мам? Донечко, мені так нагадує твоя стара школа. Ну це так гарно. Дякую, мам. Ну, думаю, ти в цій підеш. Ну, добре.